Привіт усім маленьким будівельникам! Сьогодні ми відкриваємо дивовижний набір із серії «Кремез і команда». Знайомтеся, Кремез і Мікс разом із кінетичним піском. Готові поринути у світ будівельних пригод? Почнемо розпаковку. Цей набір містить дві фігурки улюблених героїв – Кремеза і Мікса, вісімдесят п'ять грамів кінетичного піску у зручному контейнері, а також два будівельних інструменти – форма для створення кубиків і валик з візерунками. Все це створено, щоб зробити гру яскравою та творчою. Подивіться, які реалістичні та яскраві фігурки Кремеза та Мікса. Ці цуценята готові до будь-яких пригод, а кінетичний пісок – справжня магія. Він легко формується, не липне до рук і зберігає форму, що робить його ідеальним для будівельних ігор. Інструменти, які входять до набору, допомагають створювати ідеальні будівельні блоки. Використовуйте прес-форму, щоб зробити кубики, а валик допоможе додати текстуру для вашої будівлі. Гра стає ще цікавішою, коли можна створювати унікальні конструкції. Разом із Кремезом і Міксом діти можуть відтворювати улюблені сцени з серіалу або вигадувати власні історії. Така гра розвиває уяву, креативність і дрібну моторику маленьких будівельників. Набір із Кремезом, Міксом і кінетичним піском – це чудовий подарунок для маленьких мрійників. Збирайте колекцію ігрових наборів «Кремез і команда» та створюйте свої будівельні пригоди разом із веселими героями. Будуйте, грайте, створюйте! Кремез і команда чекають на вас!